Планета кіно. Це щось. Розмова записується. Я попереджаю. Це дійсно необхідно. Джо. Слухай. Дистанція. Ведапа. Що молишся? Як ми до цього дійшли? Та чи воно справді того варте? Бути у війні з сусідами? Саме тому я балотуюся в мери. Мери Еддінгтона. Дякую вам, супер, дупер сильно. Колись я думав, що ти велике цабе. Але я набагато краща людина за тебе. До кого ти говориш? Тут жодної душі. Home, home Чоловік, шериф, можливо, мене. Ти хочеш, щоб все було просто та лаконічно. Ми боремося зі злом. Це твої вулиці. Ні, це ти забезпечуєш тут порядок. Зубиніця! Зубиніця! Ти знаєш, що таке смерть? Да. Люди тепер зиркатимуть на нас. Ти не можеш утримати свій офіс, а хочеш моїм керувати. Тож голосуйте за Джо Кросс. Поверніть нашу громаду. Щебе. Врятуйте наші душі. Випадковість! Ви всі не випадковість! Ми! Не випадковість! Там Що тут відбувається? Ми маємо відкритися одне до одного.